Сьогодні у мене вперше в житті такий Volkswagen Polo в продажу. Автомобіль друзів моїх друзів, таке буває. І він вперше продається. Офіційний автомобіль з перших рук, 2016 рік, в 17-му був придбаний. Від перших власників сьогодні про нього розповім. Пристебніться, полетіли. Під капотом тут двигун 1.6 MPI, п'ятиступінчата механічна трансмісія, проста комплектація. По морді тут розповідати нема чого, все ціле. ТО останнє робили на 154 тисячі кілометрів у лютому, зараз 156. Тут, в принципі, все, я не знаю, що до надійності цих вузлих і агрегатів. Я так розумію, що такий же двигун на Октаві, судячи з усього, стоїть. Працює ровно, працює непогано. По лакофарбовому покриттю вона в цілому охайна, є пару трошечки скольчиків на капоті. Лобове скло рідне. Дорожньо-транспортна пригода в неї була лише одна, але не дуже серйозна. Так, я вам просто покажу, перейдусь по колу, що вона вся так наче нічого виглядає. Ну, трошки на бампері тут при погрузці. Воно все, бачите, підтампоноване, підфарбовано, виглядає все красиво. Була продерта з лівої сторони дві двері. Дві двері тут мінялись. Я не знаю, чи не бушні, чи не оригінальні, вони так приладом як другим слоєм пофарбовані. Отут на арці трошки є шпакло. Пройоми теж фарбовані і не з порога, отут є то трошечки шпакла. Гума лише зимова, літня вже стерлась, закінчилась. Кордіан, ну бачите, по протектору достатньо хороша і жива. Комплектація у нас простенька. Текстильний ось такий салончик тут. Достатньо живий і охайний, і сидушки, і кермо. Включу кондиціонер. Кондиціонер, до речі, працює, все в порядку. Кермо без жодного зауваження, виглядає гідно. Ось на одометрі пробіг 158 тисяч кілометрів, вибачте, я казав 156, здається. Електрокоректор фар, передні електросклопідйомники. Тут звичайний кондиціонер. І мультимедіа ось така стоїть. Ну, з USB. Де він тут виводи? З USB. З Bluetooth, звісно, має бути. In-car вона називається. І сервісна книжка. Ось вони 30.12.2016 предпродажна була підготовка. На офіційному сервісі, судячи з цього, то це остання відмітка, яку я бачу, 08.2018, 29 тисяч у неї було пробігу, після того більше не було.
Далі вони обслуговувались просто десь у знайомих в такому гаражному СТО. Ну, підігрів заднього скла, тут кнопочка, все, вроді більше особи нема що тут показувати. Щодо безпеки, тут дві подушки airbag, в торпедо і в кермі. Дві фронтальні подушечки. Щодо другого ряду сидінь, в мене немає зауважень. Зріст в мене аж 193 см. Я сиджу сам за собою, попереду розсівся, як мені зручно. Я тут сиджу. Колінками трошки м'яких тканей торкаюсь при такому розкладі, але сидіти можна і непогано. Я вважаю, що це показник для такого класу. Багажничок теж достатньо об'ємний у Поло, мені подобаються його розміри. Є гумовий килим, він повністю охайний, ніде нічого не загажено. Бачу он запаску, балонник, домкрат, наче все в комплекті. Все тут прекрасно. Ну, в цілому, взагалі, машинка, ну, в мене визиває приємні враження. Скло по кругу рідне, оригінальне, 16 рік скрізь, це теж є плюс. В Поло я в такому сижу вперше. Зараз спробуємо поїздити. Я високих планок не ставлю до цього вимог автомобіля. Я розумію, що це такий народний, простий автомобіль. Зараз спробуємо, як він буде себе поводити в ходу. Окрім ТО, звичайних і замін олив, нічого тут глобального взагалі не робилось. Косточки, там сайлентблочки якісь поміняли, колись було нещодавно відносно. І наче так все. Їде вона достатньо комфортно, приємно, як для свого класу. М'якенько. Зараз навіть мені цікаво подивитися, як вона буде рухатись від 0 до сотні. Рушаємо ми вгоркою в поворот. Я з незвички трошечки з пробуксовочкою дав. <laughs> Ну, до червоної зони докручую і перемикаю. І ось так ми зробили сотню. Ну, я, звісно, роблю втрати на перемиканнях, бо я однією рукою тримаю камеру, іншою перемикаю, ну, лівою також. Але, ну, їде непогано, як я вважаю, для такої машинки, для 1.6. Біжить. Супер, прикольна лошадка. Зараз переїжджаємо через трамвайні рейки. Теж по підвісці так нічого не гупало. Вона нормально пройшла через рейки, достатньо грубі. Так то зауважень, власне, і немає. Я завжди об'єктивно ставлюсь до того чи іного класу автомобіля. І в ціноутворенні, і в габаритах, і всьому, і в комфорті. І от саме для такого я, звісно, не порівнюю її з Passat або з Audi A6, або з Шкодою Superb. Але от як для Polo я дуже приємно здивований. Достатньо комфортно. Ну, мої враження вам щирі. Я шанувальник японського автопрому, багато хто з вас про це знає, але, ну, тут, як робоча лошадка, я відчуваю максимальний комфорт, так на механіці все приємно перемикається, вальяжно, плавненько йде. Трошечки нагадує мені чимось Октавію, до речі, от поведінці. І відчутно краще за Фабію. Знаєте, який ще аргумент я маю вам сказати? Достатньо свіжо, конкретно в цьому автомобілі, от я відчуваю свіжість. Тобто не затяганий, не втомлений автомобіль, немає такого. Понятно, що їй ще небагато так років, але от в цілому, як дуже свіжу машину сів і їду, дуже все приємно. Ще мені сподобалась легкість і плавність рульового керування.
Приємно отак от. Чисто з моїх власних припущень і досвіду я припускаю, що такий автомобіль буде брати по місту, ну, літрів 8, плюс-мінус на механічці, я думаю, що більше немає вона брати. Кондер, до речі, холодить нормально, зауважень також немає. І не знаю вам, що ще більше розказувати про цей автомобіль. Ну, простий, ніяких понтів тут нема, простий, зручний автомобіль, який привезе з точки А до Б і достатньо комфортно. Тобто я не відчуваю себе якось ущербно. Ну, якщо Фабі мені там не подобалось ніколи, то тут в поло якби все непогано достатньо. Їде вона ровненько все. Так що набирайте, приїжджайте, перевіряйте. Я думаю, що вам сподобається. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!